Мій наш шанувальник Шахтаря. Прямо зараз. Термінова інформація. Тільки що прибув. Молода зірка кротів, можливо, йде, фанатам ця новина не дуже сподобалася, але перш ніж повідомляти вам цю новину, підпишіться на канал, щоб не пропустити останні важливі новини від Шахтаря, адже ми будемо повідомляти про все виключно з перших уст. У керівництва Шахтаря на столі дві пропозиції щодо трансферу 24-річного атакувального півзахисника Педріньо, який зараз перебуває в оренді до 30 червня у бразильському Атлетіко Мінейро. Палмейрас і Ліль хочуть купити Педріньо дос Мінейроша, але українці не поспішають приймати жодну з пропозицій. Що стосується пропозиції Лілля, то французи готові заплатити за Педріньо 20 мільйонів євро, але частинами. Шахтар хоче отримати всю суму відразу одним платежем. Вже ставте лайк на цьому відео, тому що вам дуже важливо не пропустити останні новини донецького Шахтаря, які ми тут виклали. Дякую. Продовження. Обидві пропозиції Шахтар поки не відхилив. Донеччани думають обговорити деякі зміни з Палмейрасом і Лілем, враховуючи, що вони будуть готові погодити трансфер. Його нинішній клуб, Атлетіко Мінейро, також зацікавлений у покупці Педрінью. Очікується, що Гало надішле Мінейросу офіційну пропозицію щодо півзахисника до кінця наступного тижня. Раніше повідомлялося, що Педрінью налаштований не повертатися в Україну і навіть буде готовий просити ФІФА сприяти розірванню контракту з Шахтарем, якщо донецький клуб відмовиться його продавати. На вашу думку, вболівальники Крота, чи варто президенту Рінату Ахметову погоджуватися на пропозицію Лілля? Яка твоя думка? Залиште це в коментарях, оскільки для Шахтаря дуже важливо залишатися на зв'язку, оскільки я щомиті інформую вас про останні новини з Шахтаря.